Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Повістки вранці і ввечері і по квартирах. 1 грудня виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова підписала розпорядження щодо посилення заходів загальної мобілізації на території Полтавської громади. Цегла із даху. У Полтаві з будинку по вулиці Соборності, 46 відпала частина фасаду. Нагорода за наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Полтавський лікар Руслан Бондаренко отримав нагрудний знак за сприяння війську. А тепер про це та інше більш докладно. Закупівля обладнання військовим, прибирання Полтави взимку та скасування рішення про ліквідацію міської шляхово-експлуатаційної дільниці. За ці та інші питання сьогодні голосували депутати під час позачергової сесії Полтавської міської ради. Побувала на засіданні наша знімальна група.
4 грудня депутати Полтавської міської ради в терміновому порядку зібралися на позачергову сесію. Основне питання, яке підтримали одноголосно, про затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив» у новій редакції.
Ми зібрали всі заявки, які у нас були по військовим частинам. Зокрема, це від чотирьох військових частин, а також від одного органу управління. Тут ідуть відповідно внесення до програми квадрокоптери, FPV, дрони, також все те, що зв'язано з розхідними матеріалами, акумуляторними батареями, монокулярами, тепловізорами, автомобілями бортовими відповідно. Тобто є величезний список від військових частин, і ми його зараз вносимо в програму. Запустимо на максимум все те, що стосується закупівель, для того, щоб встигнути їх провести в цьому році.
Проте найбільш обговорюваним на сесії було питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Полтавської тергромади на 2023 рік. Зокрема, депутат Юрій Бражник зауважив, комунальні підприємства належно не справляються з прибиранням снігу, тому міська влада має залучити до цієї роботи і приватників.
На цю сесію управління ЖКХ пропонувало внести питання щодо придбання маленьких 10 тракторів, але його тактично зняли. Тому ж маємо розуміти наслідки цих дій: без малої механізації УЖКХ просто не прибере місто в масштабі тротуарів, червоних ліній. На сьогоднішній момент прибирають лише ЖО-2 В тих визначених межах, де їхні стоять будинки. І виходить так, 50 метрів дороги, там де ЖО2, там бабушки єлі-єлі розчистили цими лопатами, єлі-єлі посипали. Далі 100 метрів не посипали.
А очільника управління житлово-комунального господарства Тараса Панасенка депутати попросили прокоментувати заяву одного з нардепів про те, що Полтавська міська рада закупила невідповідні комбіновані дорожні машини зі снігоприбиральним обладнанням.
Технічним умовам машини, які були придбані, відповідають, вони можуть і сіль, можуть і піщано-сольову суміш. Наслідків критичних для лівневої каналізації теж не буде. Кругом використовується піщано-сольова суміш різної консистенції на випадок, різних погодних умов. Тому що що буде з зливною каналізацією, її просто потрібно чистити. Так як рік уже цим ніхто не займався.
Проголосували і за скасування рішення про ліквідацію міської шляхово-експлуатаційної дільниці. Нагадаємо, вона займалась утриманням та ремонтом міських доріг та вулиць. У 2020-му проти цього підприємства було порушено справу про банкрутство. Сьогоднішнім рішенням депутати припинили діяльність ліквідаційної комісії, прокоментувала секретар міської ради Катерина Ямщикова.
У нас зараз місто по факту без технічних баз. По факту ми використовуємо клаптики землі в різних комунальних підприємствах, на що породжується різна історія в журналістів, у людей, що немає не завезена сіль. Її немає куди в повному об'ємі завести. У нас була велика кількість заарештованої техніки в рамках цієї справи комунальної, яка просто перетворилася в металобрухт за цей час. І її використовувати, коли говорять, навіщо зараз робити комуналізацію техніки, це важлива історія, щоб мати мінімальну кількість техніки і не бути залежними від підрядників. Дай Боже, кілька одиниць там до десятка вдасться реанімувати.
Загалом на сесії депутатський корпус розглянув 5 питань порядку денного. Усі були підтримані.
У Полтаві вранці та ввечері роздаватимуть повістки по квартирах. Про це повідомила секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова. 1 грудня вона підписала розпорядження щодо посилення заходів загальної мобілізації на території Полтавської громади. Відтак, працівників ТЦК підсилять групами із правоохоронців та держслужбовців. Також на базі мобілізаційних дільниць з інформування відкриють пункти оповіщення, тобто пункти вручення повісток. Такі пункти мають запрацювати у Полтавській міській і районних радах.
Зараз затверджуються графіки, це ранковий і вечірній час, коли додатково наші працівники будуть проводити оповіщення, тобто давати можливість охоплювати більше населення, проходитись по будинкам, ОСББ, житловим масивам і також Сповіщувати людей відповідно з працівниками ТЦК. В денний час немає такої результативності, ну, тому що все одно люди всі там на роботах і оповіщення відбувається, може бути складніше. Конкретно визначені кожною із робочих груп ранкові години, вечірні години посиленого оповіщення населення. Що необхідно в такому випадку від населення? Єдине, що надавати доступ, тобто до ОСББ, бо ви розумієте, що ОСББ інколи мають обмежений доступ для того, щоб потрапляти, можна було потрапити там до будинків відповідно. Тож дуже прошу толерантно відноситись до цього процесу. Цей процес, він іде по всій країні.
Тим часом архітектурне обличчя Полтави продовжує руйнуватися. Так, минулої суботи із фасаду будинку по Соборності 46 обвалилися шматки цегли. Чи вивчає наслідки руйнувань міська влада та хто ремонтуватиме будинок, дізнавалися наші кореспонденти.
У Полтаві по вулиці Соборності, 46 з будинку обвалилися фрагменти верхньої частини фасаду. Сталося це 2 грудня. Шматки цегли впали на пішохідну частину. Як нам повідомили в поліції, травмованих немає.
З даного приводу до поліції не надходило будь-яких повідомлень про те, що внаслідок даної події хтось отримав тілесні ушкодження.
На сьогодні територія біля будинку огороджена біло-червоними стрічками. Виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова каже, проблемну частину будівлі вже досліджують.
Виїхала група із УЖКХ, відпрацювала тему обгородження і відпрацювання відповідно алгоритму цієї ділянки. Зараз відпрацюється тема загального стану тієї частини будівлі. Адже ви розумієте, тема історичних будівель є така часта проблематика, яка стосується фасаду і його стану. Тому, відповідно до цього, було надано доручення відпрацювати і для попередження, яким чином можна це зробити.
В міській раді додають, ремонт історичних будівель завжди дороговартісний, тож комплексного відновлення будинку у воєнний час місто собі дозволити не може. Реставруватимуть частково. Скільки коштуватиме ремонт та коли його розпочнуть, наразі невідомо.
Це є величезна комплексна робота, яку треба проходити. Надважко її робити у військовий стан, скажу як є, тому що завжди робота з історичними будівлями – це великі кошти, це робота спільно з Мінкультом. Очевидно, правда, що там це якісь консервування, якесь запобігання, але ніяких комплексних робіт робити ми не маємо, не є зараз там цільовим і на часі, і актуальним. Але, звичайно, втратити архітектурне обличчя не можна, тобто маємо якось балансувати.
Нагадаємо, за даними краєзнавців Володимира Сулименка та Леоніда Булави, будинок по Соборності 46 – одна з перших багатоповерхівок центру Полтави. Будинок-комплекс звели 1939 року для працівників заводу «Метал», нині турбомеханічний. Під час Другої світової війни він повністю згорів. Відновили його у середині 50-х років минулого століття.
Вулицю Пушкіна у Полтаві перейменують на честь загиблого на війні Юліана Матвійчука. Сьогодні на електронній платформі «ЕДЕМ» завершилося голосування. Як повідомила фахівчиня з комунікації Інституту розвитку міста Аліна Лугова, варіанти цієї вулиці полтавці обирали протягом 2 тижнів. Також завершилося і голосування за перейменування парку «Сонячний».
За перейменування вулиці Пушкіна проголосували 3405 мешканців Полтавської громади. Переміг варіант вулиці Юліана Матвійчука. Він набрав 2013 голосів, це 59,1%. Варіант вулиця Віталія Грицієнка набрав 1392 голоси, це 40,9%. За парк «Сонячний» імені Євгенія Браха проголосували 405 користувачів.
На Полтавщині чоловік загинув під час ремонту автомобіля. Сталося це 3 грудня у селі Великий Кобилячок Новосанжарської громади. За даними слідства, місцевий 67-річний житель лагодив свій легковик ВАЗ-2109. Під час ремонту транспортний засіб зірвався з домкрата та придавив його. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер на місці. Наразі тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини даної трагічної події з'ясовує слідство.
А сьогодні на трасі Київ-Харків сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох вантажних автомобілів. За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, є постраждалі.
Сьогодні близько 13:15 сталася дорожньо-транспортна пригода на автодорозі Київ-Харків-Довжанський між селами Гора та Нижні Млини. За попередньою інформацією, сталося зіткнення між вантажівкою марки ЗІЛ та мікроавтобусом марки «Мерседес». Наразі поліція встановлює обставини події.
У Полтаву привезли гуманітарну допомогу польські волонтери. Це продукти харчування та книги для дітей. Допомогу отримують внутрішньо переміщені особи, малозабезпечені родини та люди з інвалідністю. Подробиці дивіться у сюжеті.
Різні паштети, супи, солодощі, ті продукти, які довготривалого зберігання, як, наприклад, суп, ти його розігрів і поїв, або паштет. Також там є олія, цукор, ось такі основні речі для вжитку. І роздано більше 2000 пакунків.
Таку гуманітарну допомогу у Полтаву передали представники католицької організації «Приязнь Явожницька». Отримують продукти такі категорії.
Це пенсіонери, це малозабезпечені люди, Це люди з вадами, з інвалідністю, тому ми роздаємо всім цим категоріям і ВПО водночас. Ми працюємо з усією областю, наша волонтерська організація не обмежується самою Полтавою.
Грант на закупівлю продуктів харчування католицька організація отримала від Міністерства закордонних справ Польщі, говорить волонтерка Ніна Король.
Я розповідала, що Полтава прийняла найбільше переселенців, і це ті міста, які поряд там, і це області Сумщина, Харківщина. І вони захотіли допомогти. Оскільки збірку організовували, але це йшло не дуже, скажу правду, тому що люди перестали жертвувати кошти. Чому? Тому що, по-перше, вони самі вже були якби знесилені і все менше і менше давали коштів. І тому ми вирішили шукати щось таке грандіозне, велике, щоб можна було привезти чимало всього.
Помагаєте нам дуже добре, так що дякуємо вам за все.
I dzięki tej współpracy
Придумали ще таку співпрацю, аби залучити більше коштів.
pośrednictwu pani Niny Korol, która dane służbom rosyjskim i
І знали, що потрібна їжа. Виграли грант від Міністерства закордонних справ, який надає можливість привозити тільки продукти.
bardzo różne, tak jak gdzie indziej. Ono też się zmienia, je wariuje, bo humanitarną
Уже у жовтні у нас був приїзд, і от у листопаді, і ось доїде у грудні ще одна машина. Тобто загалом 60 тонн їжі, продуктів.
dla ludności działań wojennych.
Окрім продуктів харчування, волонтери привезли й книги для дітей, зокрема польського автора Вальдемара Ціхона, які були спеціально перекладені українською мовою, розповіли волонтери.
Руслан Бондаренко, аспірант кафедри оториноларингології з офтальмології Полтавського державного медуніверситету, отримав нагороду за наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Це нагрудний знак за сприяння війську. За що був відзначений медик та з якими емоціями прийняв медаль, дізнавалася наша знімальна група.
Звичайно, страх був, ну а що доводилось робити? Тобто працювати також потрібно, також людей не кинути, ну, не змозі. Треба все робити. Тобто треба набиратися було мужності і працювати, працювати, працювати.
Так пригадує свою роботу при фронтовій зоні на Херсонщині влітку цього року лікар-офтальмолог Руслан Бондаренко.
Допомогу, все більше допомагалося мужчинам. Ми їздили також, дуже складно
Працював у рамках урядової програми щодо посилення закладів охорони здоров'я Херсонської області.
дуже складно самому.
За це 13 жовтня за наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного отримав нагрудний знак за сприяння війську. Руслан Бондаренко зізнається, ця нагорода стала для нього приємною несподіванкою.
Поруч біля, як то кажуть, бойових дій, можна сказати, не поруч, а прям майже, майже, майже. Цього ніхто не ждав, я не ждав, що буде нагорода. Дякуючи нашому головнокомандуючому за таку, як то кажучи, подяку. Я Дуже низько вклоняюся йому за те, що він нагородив. Тобто дякую. Ну, як всі мені говорять, так і я, в принципі, вважаю, що це не просто така заслуга. Тобто це заслуга за роботу, яку ми пророблювали кожного дня, бо не завжди думали, що ми зранку можемо прокинутися.
Люди були налякані, вони всі запитували, навіщо ми тут, пригадує Руслан Бондаренко перші тижні роботи на Херсонщині.
Сказати дуже низько вклоняюся йому за те, що він нагородив. Тобто дякую, ну, як всі мені говорять, так і я, в принципі, вважаю.
Та додає, що особисті історії людей, які пережили окупацію, його сильно вражали.
Працював в онкосфері. Саме більше запам'яталося мужчина. Ми їздили також по районам по Херсонській області, де людина не змогла, будучи окупована територія, не змогла звернутися до медичної допомоги. І за рахунок того, що пухлина вушної раковини процвітала, вушна раковина повністю вся була знищена цією пухлиною.
Онкологічний диспансер у Херсоні знаходиться неподалік Антонівського мосту. Звуки ракет та розриви снарядів доводилося чути постійно, пригадує лікар.
Можна було кожного ранку дивитися, як прилітають снаряди, тобто все це можна було бачити, чути. Ну і так постійно, постійно. І були ми там цілий місяць, і цілий місяць та в такому режимі жити, ну, складнувато було.
Що ти там кудись ідеш, спішиш, що в тебе там є дім, дружина і все на світі.
Колеги тепло відгукуються про лікаря. Інтерн Леонід Куратнік відзначає, що Руслан Бондаренко є справжнім професіоналом, а найголовніше – гарним наставником для майбутнього лікаря.
Найчастіше ми зустрічалися з ним на чергуваннях, тобто це в нічний період і момент, який ти повинен пройти, виконати своє знайомство у мене з ним відбулося 1,5 року назад. Найчастіше ми зустрічалися з ним на чергуваннях, тобто це в нічний період, і ну, вночі, як правило, поступають досить цікаві випадки. І Руслан Валерійович не лише показував, а навіть давав спробувати, якщо щось не виходило, він підправляв, він брав мою руку в свою і показував, як це все правильно виконувати. Тому це не тільки досить гарний лікар, а і досить сильний вчитель.
За час урядової програми щодо посилення закладів охорони здоров'я Херсонської області Руслан Бондаренко разом із командою провели більше 70 операцій за місяць.
Директора однієї з полтавських спортивних шкіл обвинувачують у зловживанні службовим становищем. Обвинувальний акт спрямували до суду. Йому інкримінують зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки – понад 900 тисяч гривень збитків бюджету громади. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
За даними слідства, упродовж 2020-2021 років директор до трьох основних договорів про постачання природного газу безпідставно уклав із двома товариствами-постачальниками більше 20 додаткових угод про збільшення ціни на газ.
Як наслідок, місцевому бюджету, з якого фінансується заклад позашкільної освіти, завдано збитки на загальну суму понад 900 тисяч гривень. Завдані збитки підтверджено висновком судово-економічної експертизи. З метою їх відшкодування прокуратура пред'явила до постачальників позовні заяви.
У Карлівці на Полтавщині відзначили найактивніших та найспортивніших представників громади. Зробили це з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю. Почесні грамоти вручили призерам змагань з рекреаційних видів спорту – шашок, дартсу та боча. Докладніше про сильних духом у наступному сюжеті.
До Міжнародного дня людей з інвалідністю у місті Карлівка відзначили громадських активістів, творчих особистостей та спортсменів усієї громади, які мають інвалідність. Почесні грамоти вручили призерам змагань з рекреаційних видів спорту – шашок, дартсу та боча.
За друге місце у традиційних змаганнях нагороджується Олександр Стріляний, дартс.
Церемонію нагородження організували за підтримки лідера громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутата Полтавської обласної ради Лариси Босенко, Карлівської міської ради та громадської організації «Союз організацій інвалідів України».
Вони енергійні, вони стійкі. Ми кожен місяць проводимо змагання для людей з інвалідністю. Творче, спортивне. І дартс є, і боча є, і джакало є. Ми їздимо по всій Україні. В цьому році навіть міська рада, нам депутати міської ради і секретар міської ради виділили кошти. Ми їздили за кордон на Молдову і представляли там Україну і зайняли друге місто.
У Карлівській громаді проживає 1640 людей з інвалідністю, говорять організатори та підкреслюють, усі вони сильні духом, дружні, а їхня активна життєва позиція є прикладом для оточуючих.
Це просто привід для кожного з нас подякувати силі духу, волі цих людей і хоч якимось чином їх підтримати. Ну, саме задля цього я сюди і приїхала і вдячна за те запрошення, яке мені надали.
Вони не замкнулися в собі, вони в міру своїх можливостей працюються, займаються спортом, рукоділлям, вони приймають участь у змаганнях, в різних заходах, перемагають в них. І, відповідно, життя у громаді активне цими людьми іде. Карлівська міська рада виділяє кошти для функціонування цієї громадської організації. На 24 рік також передбачені вони. Вони дружні, вони завжди активні.
Я отримав грамоту з шашок, третє місце. Мені дуже приємно, я вже дуже багато часу беру участь в організації, є частиною і також фотокореспондентом організації. Я роблю знімки і пишу репортажі.
Я зайняв перше місце по дартсу. Це дуже приємна гра. Так що тут треба трошки вміти уміння і опита, і видержки. І коли ти це все зрозумієш, тоді те виходить, і ти завжди побіждаєш.
Міжнародний день захисту прав людей з інвалідністю. І насправді це не свято. Це день, коли влада звітується про те, що вони для людей зробили, чим вони допомогли. У нас проходить проект, який є пілотний у Полтавській області, і наша Карлівська громада є зараз учасником цього пілотного проекту, який йде від Національної асамблеї людей з інвалідністю з Києва. І вони нам допомагають у цьому проєкті.
Сповнений вражень після спілкування з сильними духом священник Богдан, який теж побував на урочистостях.
Багато людей з спілки інвалідів звертаються, дай Боже, щоб не зверталися, як то кажеться, із важливими питаннями, із дуже такими, інколи ти їм даєш пораду, а інколи від них, від таких енергійних, і сам відчуваєш ту енергію, ту силу, те натхнення, в якому нам треба рухатися в ближайшому майбутньому нашому житті.
Після церемонії нагородження для присутніх організували концерт та частування.
І у Полтаві влаштували вечір пам'яті видатного українця, уродженця Полтави, поета і письменника, першого міністра освіти Української Народної Республіки Івана Стешенка. Присвятили подію знаковій даті новітньої історії України – 32-й річниці всенародного голосування за незалежність України. У рамках вечора презентували книгу «Іван Стешенко. Твори, переклади, вибране листування». Про це дивіться у сюжеті.
Збирав дуже багато матеріалів про його біографію. Я знайшов багато поезії його, яка не була взагалі ні разу не видавалася.
У Полтаві презентували книгу Іван Стешенко «Твори, переклади, вибране листування». Це єдине видання його творів, матеріали до якого упорядкував краєзнавець Григорій Титаренко. Вперше цю книгу він презентував 10 років тому у Великих Будищах та у Канаді.
Це перша книга, яку я збирав до кучі. 90 років воно було в архівах.
От. Спочатку була ідея зробити його біографічний нарис, а потім, коли я побачив, що все розсипається буквально, це в київських архівах, в чотирьох архівах я збирав, ну і вийшла така робота.
Презентацію книги у Полтаві присвятили знаковій даті новітньої історії – 32-й річниці всенародного голосування за незалежність України та постаті Стешенка.
Іван Стешенко – це один з найвидатніших діячів Української революції 1917-21 років, уродженець Полтави, наш видатний земляк, який був першим міністром освіти в уряді Української Народної Республіки, генеральним секретарем з питань освіти.
Та говорити про Івана Стешенка лише як про політичного і громадського діяча недоречно, говорить Олег Пустовгар.
Він поет, він перекладач, він публіцист. Він зробив великий внесок у розвиток української літератури. І, на жаль, у радянські часи він був незаслужено забутий. От, більше того, вбивство Івана Стешенка у Полтаві – це один із найперших терористичних актів російських більшовиків, спрямованих проти борців за незалежність.
Співав твори Івана Стешенка на вечорі пам'яті видатного українця, уродженця Полтави, поета і письменника, народний артист України Тарас Компаніченко. Говорить, наш обов'язок повертати імена, які віддали Україні все своє життя.
Україна повинна знати ім'я Івана Стешенка і належним чином вшанувати його пам'ять. Це коло Михайла Старицького, це зять Михайла Старицького, це людина, з якою пов'язане українське відродження. Ім'я його просто незнане, загубилося. Якщо можна так сказати, позитивом є те, що збереглася його могила на Байковому кладовищі, але навіть розуміння, чия це могила, для багатьох українців немає.
Нагадаємо, Іван Стешенко стояв біля витоків української національної освіти і був першим міністром освіти незалежної України в уряді Центральної Ради. До приходу у велику політику Стешенко вже був досить відомим педагогом, істориком українського театру, літературним критиком, ученим літературознавцем, перекладачем і письменником.
І як сонце устає стародавня слава.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ІРТ.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 900 615 800. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.